Василь Любарець, організатор Врадіївської ходи, сьогодні вийшов із СІЗО після десяти днів ув'язнення. Зараз він дає прес-конференцію. Американський провокатор чи український борець за справедливість? Хто він? Ходімо, спитаємо народ.
Э, Штурм во Врадиевке, райотдела и Фастове – это беда нашей страны, потому что э, милиция не всегда реагирует как положено, бывает, нарушает сама закон. Это всплеск возмущения людей. Как бы механизмы мы знаем в нашей стране, бесправные, беззаконие, я тоже выступаю против них. Но когда агенты США и граждане США пытаются использовать наши горе и проблемы нашей страны против нас же, это нас возмущает. Мы сами хозяева своей страны, граждане Украины, разберемся со своей милицией и со своими проблемами. Нам помощи из океана не надо.
Навіть якби він не був громадянином Сполучених Штатів, якби хоч сам, Об- е, хоч сам Обама сюди приїхав і став, підтримав людей, то йому були б тільки вдячні, як на мою думку. Е, Ну, стосовно того, що в- вона нібито організована політичними партіями, е, це, на, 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 на мою думку, наскільки мені відомо, я, са- я сам киянин, е, я там не був у Врадіївці, але е, мені це видається повною маячнею. Е, Це просто справді люди, які, б- е, які вже були доведені до відчаю. Політичні партії, вони пропонували свою допомогу, і мені все ж таки, ну це я суто свою особисту думку викладаю, е, варто було б все ж таки е, політичним партіям, е, ну, учасникам ходи прийняти допомогу політичних партій, бо без політиків, на мою думку, все ж таки нічого не буде, людей підняти надзвичайно важко. Але я не маю морального права врадіївцям е, вказувати, як їм проводити свою акцію, що і як їм робити. Це вирішують вони. Вони вирішили так, хай, хай буде без партій, хай буде без політиків.
Це щось занадто. Е, Мені кажеться, що прямо це американському шпіону це нужно. Ну, мені здається, що більше всього, що це щось місцеве. Тому думаю, що, ну, хтось зорганізував. І якщо організував, це хорошо. М. Організовані дії — це краще, ніж безлад.
В кожній, е, в кожних слухах доля правди, я так вважаю. Це моя думка особиста. Слухи ні з чого не виникають просто так. Значить, е, якась підстава для цього є, для кожних слухів. Благочинність нікому не заборонена. Хто, хто бажає, будь ласка, це нікому не заборонено. І американським шпіонам в тому числі.
Поскольку и произвол э, милиции существует, и я думаю, с этим даже милиция не поспорит, это факт, это есть. То, что э, кто-то организовал такое движение, такое выступление, эту акцию, э, тоже, скорее всего, это правда, потому что люди очень редко могут сами себя организовать что-то, едино выступить, вы- выявить какую-то свою, не знаю, э, централизованное, обобщенное мнение высказать. А то, что этот человек американский шпион, это, скорее всего, притянуто за уши.
Ну, у нас в Україні може бути все. В тому, що у нас люди не організовані, вони не можуть самі щось організувати, щось їх треба, е, щоб кому-то розумній людині куди-то на- направити, і тоді вони підуть. А так, е, щоб вони самі організувалися. У нас багато людей, які вон, їм нічого не цікавить, просто вони живуть там, як воно живеться. І- А політикам це воно вигодно. І вони, вони цим користу- користуються, і це любу можливість вони використовують, і, і, щоб їм було як-то вигідно.
Нельзя при- приезжать из другой страны и вмешиваться в дела Украины. Не- нельзя такое допускать. Необходимо выгонять таких провокаторов из Украины. Я не уверен, что он скажет правду. Я думаю, что он все равно будет скрывать. Он провокатор и есть провокатор, и будет провокатор. Он ложь, обман нам несет, и он должен убираться обратно в Америку.
Добре, дякуємо вам.